Звільнити зібрані кошти на ЗСУ від оподаткування. З 11 грудня набули чинності два закони. Перший передбачає максимальне спрощення процедури реєстрації волонтерів, а другий звільняє від оподаткування отриманих ними коштів у період з 24 лютого і до моменту реєстрації.
Волонтери також були якось я маю на увазі волонтери, фізичні особи, були поза межами якось законодавства. Зараз прийняли два закони, узаконили і спрощена процедура реєстрації фізичних осіб, волонтерів. Це проходить за один день, не вимагаються додаткові документи, треба тільки написати заяву в електронному вигляді і на протязі робочого дня податковий орган вносить цього волонтера в реєстр волонтерів. Але є одна умова: до 1 січня 2023 року всі волонтери, які волонтерили, починаючи з війни, вони повинні зареєструватися і у них будуть пільги рахуватися від початку війни.
Для цього їм потрібно подати заяву із зазначенням реквізитів рахунків, призначених для здійснення благодійної діяльності, та зазначити ідентифікаційний код або серію та номер паспорта.
Волонтери мають зареєструватися. Все рівно треба їм буде мати підтверджуючі документи, як на вхід, так і на вихід, все рівно обліки вони мають собі вести. <clears throat> Не буде, буде необов'язковість документального підтвердження витрат в період з 24 лютого до 1 травня. Тобто, якщо вони зареєструються до 1 січня, то цей період до травня не треба буде підтверджуючих документів, а після травня місяця потрібно.
Єдиною умовою є реєстрація таких волонтерів до 1 січня 2023 року. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».